Всім привіт, дорогі дівчата! З вами Тетяна Гулак, б'юті-експертка з краси компанії Mary Kay, ваша подруга і ваша порадниця. Дуже дякую вам, що ви зайшли на мій канал. І сьогодні я хочу познайомити вас із можливостями компанії у вересні. Можливості для тих дівчаток, які ще вагаються, чи користуватися продукцією, чи потрібна їм можливість будувати бізнес з компанією. І сьогодні я хочу трішечки розказати про себе і про можливості, які вас чекають у вересні. Я в компанії Mary Kay вже 23 роки. Користуюся продукцією щодня, використовую тільки засоби Mary Kay, і мені 56 років, я не користуюсь послугами косметологів, тому що в компанії є все необхідне для того, щоб зберігати мою молодість і мою привабливість. Я задоволена всіма засобами і із радістю ділюся з дівчатами, що обрати, щоб зберегти себе, щоб покращити свою шкіру. Ну і, звичайно, я завжди шукаю тих дівчат, яким важливі можливості Mary Kay більші, чим продукція, а більші це можливості будувати бізнес, змінювати своє життя на краще, мати додатковий дохід, мати можливості будувати кар'єру і досягати найвищих висот, про які ви мрієте. І сьогодні це відео для вас, дорогі друзі, які хочуть дізнатися більше і хочуть навчитися більше, щоб і мати більше. Тобто для жінок, які хочуть більше. І я завдяки компанії Mary Kay дійсно змінила своє життя. Воно в мене позитивне, радісне. Я можу мріяти про що завгодно, бо я знаю, що меж для досягнення немає. Компанія завжди підтримує на кожному кроці навчанням, подарунками, таким спілкуванням дуже підтримуючим і важливим, надихаючим. І в компанії є для кожної жінки саме те, що вона шукає. Тобто кожна з вас для себе обов'язково знайде щось привабливе в компанії Mary Kay. І почну я з продукції, що чому я обожнюю Mary Kay, тому що я обожнюю цю продукцію. За те, що вона безпечна, вона дуже якісна, вона ефективна. Я довіряю Mary Kay, бо я знаю, де вона виготовляється, які вчені і які розробки вона має. Я пишаюся тим, що компанія Має вже понад 1600 патентів на продукцію, на інгредієнти. Вона має власні лабораторії і вона досліджує, як ті чи інші інгредієнти впливають на покращення шкіри. Все, що компанія створює, це дійсно унікальне. І дуже хочеться, щоб всі жінки могли спробувати продукцію і переконатися. І от ось так в онлайні мені хочеться донести це і дати, розказати про це всім жінкам світу. Бо Mary Kay вже 62 роки на ринку, покращує життя жінок і дає нам унікальні можливості створювати і досягати своїх мрій. Тому я за Mary Kay, за таку вигідну інвестицію, тому що як консультант з краси я маю постійну пільгову ціну на продукцію. Як консультант я можу створювати багато своїх проєктів, які дають мені можливість спілкування, нових знайомств, доходу, розвитку і так далі. Цього не перерахуєш. Ну, а в цьому році я щаслива, бо моя команда серед найкращих топових команд Mary Kay Україна. І я цим дуже пишаюся. Пишаюся дівчатами, які разом зі мною стали зірками, які мають свої вже команди та команди клієнтів, які вміють ділитися і радувати інших. І наша команда перемогла у такій дуже крутій програмі G20 для бізнес-груп України. І я як лідер у листопаді зможу побувати в найкращому круїзі по Середземному морю від компанії Mary Kay. Я дуже вдячна цим можливостям, що вони в нас є у жінок, і вони є у всіх. От, тому я вас запрошую в Mary Kay, бо і у вас будуть такі можливості, і ви зможете, так як я, отримувати такі розкішні подарунки в житті. Ну, а зараз ближче до теми, чому саме у вересні дуже привабливо стати консультантом з краси, тому що вас чекає дуже класна пропозиція від компанії. І зараз я швиденько вам покажу стартовий набір, бо він є обов'язковим. В ньому зібрана найпопулярніша продукція, і саме із цього набору розпочинається знайомство з продукцією Mary Kay. Цей набір включає в себе таку універсальну продукцію, якою користуються практично всі жінки. І це туш для вій, ідеальний об'єм, розкішна туш, одна із найкращих серед клієнтів любимих. Також знежирений засіб для зняття косметики з очей, двохфазова рідина, яка дуже легко, ніжно знімає всі види туші.
І тональний CC крем для обличчя, який містить антиоксиданти. І він такий дуже ніжний, флюїдний, в дозаторі, дуже комфортно ним користуватися. А взагалі його така родзинка, що він дуже гарно, легко адаптується під любий відтінок шкіри. І тут є багато пробників. Пробники чарівного набору – це системи по догляду за обличчям для різних типів шкіри. Також тут є в наборі крем для шкіри навколо очей із чарівного набору, і пробничків дійсно багато. І ось такий набір великий, система оновлення шкіри, і це дермобразія, такий глибокий пілінг, салонна процедура очищення шкіри. Також в наборі є гідрогелеві патчі Mary Kay, пробник, дві штучки, крем для рук в міні-версії з маслом дерева ши і каталог образ літо-осінь, де зібрана продукція, яка є на сьогоднішній день. Все це ось в такому красивому пакеті. Вартість такого стартового набору 1000 гривень, але продукція, як ви бачили, дуже багато, і я вже її перераховувала більше, ніж на 3000 тут всього. Тому це вже дуже вигідно придбати стартовий набір і вже стати консультантом. І це вже є така можливість, ви це вже можете зробити. Крім того, якщо разом зі стартовим набором ви обираєте системний догляд, тобто зразу замовляєте чарівний набір TimeWise з комплексом 3D, це одна із останніх розробок Mary Kay, вона дуже дієва і ефективна, такий системний догляд з 25 до 45 років, який має антиоксидантний комплекс і пептидний. Він через 2 тижні, коли ви регулярно використовуєте зранку і ввечері, він дійсно змінює шкіру на краще, ви просто будете радіти від свого відображення в дзеркалі. При цьому це є безпечно, він не ароматизований, він без барвників, не гормональні засоби. Вони всі дуже ніжні і дуже приємні на відчуття. Ось такий набір зараз для нових консультантів замість 5950 гривень коштує 2975 гривень, в половину дешевше. Тобто це дуже крута акція. І вам цього набору вистачить, десь орієнтовно на 4-6 місяців. Або ви можете обрати ось цей набір, це системний теж догляд для жінок від 45 років з антивіковими перевагами і дуже потужним комплексом і антиоксидантів, і пептидів. Тут є гіалуронова кислота, тут є все необхідне для того, щоб зупинити процеси старіння і насолоджуватися теж відображенням в дзеркалі. Тут є, що в нас тут є? Очищення, активна ліфтинг-сироватка, денний та нічний крем і крем для шкіри навколо очей. Такий набір зараз компанія для нових консультантів також пропонує за півціни, не 8700, а 4350 гривень. Дуже чудовий набір, дуже гарна ціна. І хочу сказати, що до обидвох наборів, і чарівного, і TimeWise Repair, компанія пропонує дуже красиві косметички. На жаль, зараз я не покажу, бо в мене їх немає, але це подарунок, презент такий до кожного набору. Ну і ще хочу сказати, що крім такого подарунка для новачків, компанія також підтримує консультантів компліментами за замовлення. І як консультантка-новачок ви отримуєте багато подарунків ще за такий набір. Це олівець для губ, помада до 13 вересня, до дня народження компанії. Якщо ви встигнете до 13 включно, то ви ще отримаєте і помаду. Також для нових консультантів є такі компліменти пробників додаткових, які теж вам вкладають. Тобто дуже, дуже привабливі умови, класна продукція, незалежність, компетентність в сфері краси, і ви можете насолоджуватися продукцією, маючи вже свій власний бізнес, маленький бізнес, що ви його розвинете до великого масштабного бізнесу, і це дасть вам дійсно нові відчуття, таке нове щастя в житті, незважаючи на те, в якому часі ми зараз проживаємо своє життя. Тож я вас запрошую в Mary Kay. Я сподіваюся, що в цьому відео ви побачили і почули те, заради чого ви приймете правильне, вірне рішення стати консультанткою з краси і подарувати собі цю можливість. Якщо у вас немає консультанта особистого, то я завжди із радістю допоможу вам. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Це важливо, щоб відео розповсюджувалось і більше дівчат побачили і почули про те, що таке компанія Mary Kay, яка вона, який це подарунок для кожної жінки.
А на сьогодні це все. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!